Мультитест дві тисячі двадцять три, математика, завдання двадцять два вісім. Знайти множину значень функції y дорівнює мінус два косинус х додати п'ять. Множина або область значень – це всі значення, які приймає залежна змінна, тобто функція. Х – це змінна незалежна, y – залежна змінна. Область значень краще дивитися по графіку, але якщо функція задана формулою, то можна при знаходженні області значень використовувати обмеженість функції. І у нас такі є ось деякі обмеженості для деяких функцій. І нам підходить п'ятий пункт, косинус х міститься в межах більше рівне мінус одиниці, менше рівне одиниці. Тобто y дорівнює косинус х має множину значень від мінус одиниці до одиниці. Тоді y дорівнює мінус два косинус х. Як отримати е, значення цієї функції? Потрібно відповідні значення попередньої функції помножити на мінус два. Якщо мінус один буде множити на мінус два, вийде два, а один на мінус два вийде мінус два, то все рівно буде множина значень цієї функції від мінус двох до двох. Тепер y дорівнює мінус два косинус х додати п'ять. Кожне значення цієї функції на п'ять більше за відповідне значення попередньої функції. Тобто множину значень отримаємо таким чином. Мінус два додати п'ять, два додати п'ять. То область значень буде дорівнювати від трьох до семи. Це і буде відповідь.